Слава Богу, брати і сестри, що Господь для нас дарував такий добрий день і добрий час, що ми знову в цей воскресний день прийшли перед Його лице, щоб чути Слово і насамперед мати спілкування з Ним і Його прославляти, бо Він нас створив для того, щоб ми Його славили.
Слава Господу!
Він звершив цей подвиг, щоб дивитися на подвиг цей з удовольствием, з радістю, що Він це зробив не надаремно, і нас тут небагато. Як говорив брат Саша, що чули слово багато, і багато хто відвернувся, сказали, ми підемо ще, і, можливо, ми ще вернемося. Лише деякі залишилися. Так і в подвізі Ісуса Христа Господь постраждав за всіх, але не всі це прийняли, не всі це зважили. Але щасливі ті, які, прийнявши це, пронесуть це, це світло протягом всього свого життя, і ми зможемо прийти і сказати: Господи, ми Тебе славили на землі, і ми Тебе славимо біля ніг Твоїх тут на небесах. І це буде велика радість для кожного з нас. Зараз ми не знаємо, як зараз воно трошки нас пече, а можливо і буде пекти сильно. Так само ми не знаємо, як нас чекає далі. Можливо, ми трошки страждаємо, можливо, прийдеться ще більше щось постраждати, щось більше перенести. Говорилося слово, що ми ще маємо пройти ту закалку, що ми маємо пройти цю переплавку, маємо очистити всяку ту примість, що є в нашому житті, бо ми різними життєвими дорогами ходимо, але життєва дорога до Господа, вона лише є одна. І в тій дорозі Господь хоче бачити, щоб ми в тому раділи, ми в тому перебували, що славимо Господнє ім'я, щоб ми укріплюємося в нашому Господі, бо з дня в день ми обновляємося і ми наближаємося до зустрічі з нас, з нашим Господом. І проснувшись зранку, кожен із нас, ми дивимося, коли гарна погода, ми хочемо радіти. Коли у нас були якісь плани, пішов дощ, або ми не можемо чи доїхати, чи дійти, чи щось змінилось, у нас змінюється наше, наш настрій, наші обставини, і ми не можемо, можливо, вже настільки радіти. Але Господь, Він хоче, щоб ми раділи, ніби зійшло сонце в цій темній, темному місці, щоб ми могли радіти, щоб та радість вона переповняла, бо Господь є близько. Хотів би поділитися з дуже знайоме для нас місце. Це буде Филип'ян, четвертий розділ. Я буду читати з першого віршика і нижче. Филип'ян чотири один, хто слідкує. Отож, брати мої любі та жадані, моя радість і вінець мій, так стійте в Господі, улюблені. Благаю Еводію, благаю і Синтихію думати однаково в Господі. Так само й тебе, щирий співпрацівнику, благаю, допомагай тим, які боролись за Євангелію зі мною і з Климентом та іншими моїми співпрацівниками, імена яких у книзі життя. Радійте завжди в Господі, і знову кажу, радійте. Лагідність ваша нехай буде відома всім людям, Господь близько. Ні про що не журіться, а у всьому з молитвою і благанням, з подякою відкривайте прохання ваші перед Богом. І мир Божий, який понад усяке розуміння збереже серця ваші і думки в Ісусі Христі. На кінець, брати, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки справедливе, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне похвали, що тільки чеснота і похвала, про те думайте. Чого ви навчились, що прийняли й чули та бачили в мені, робіть те, і Бог миру буде з вами. І тринадцятий віршик. Усе можу в тім, хто що зміцнює мене в Ісусі Христі. Таких декілька віршиків, і ви знаєте, сьогодні вранці, відкривши очі, дійсно хочеться радіти. Ми не маємо недостачі ні в чому. Ми маємо прямий зв'язок з Господом, ми маємо достаток, ми маємо благословіння. І каже апостол Павло, каже, ви радійте. В цьому ж самому посланні каже, дванадцятий віршик, я вмію жити і в бідності, вмію жити і в достатку, в усьому і у всіх обставинах я звик і насичуватися, і голодувати, бути в достатку і терпіти недостаток. Ми дивимося, що і ми також можемо сказати, що сьогодні в нас був такий день, ми мали більше можливостей, більше, можливо, мали хліба. Завтра змінився день, ми маємо його менше, але ми повинні цінувати те, що сьогодні для нас Господь дає. День від дня він має різницю, обставини від обставин мають різницю, але Господь, Він є незмінний, і ми повинні для Нього вірити. І коли ми віримо, коли ми вірою приходимо до Господа, отримуємо те, що Він для нас наготовив, те, що ми досягнули, те, що Він по милості своїй для нас дав, ми тоді можемо бачити результат тої віри і казати: Господи, я можу радіти, бо Ти благословив, Твоє благословення, воно є сильне. І не завжди так, як ми хочемо, як маленькі діти сказали, воно має зразу статися Господа, бо Він є Творець, наш є Батько. Потрібно почекати, потрібно прислухатись, можливо, потрібно потерпіти, але те, що Господь для нас наготовив, воно обов'язково буде наше. І ми повинні в тому радіти і каже, ні про що не журіться, а з молитвою, з подякою. Господь знає наші потреби, Господь знає наші нужди, Господь знає наші благання. Ми, можливо, ми просимо за дітей, можливо, ми просимо за устройство, можливо, ми просимо за роботу, за спасіння. Господь все знає, але Господь, Він дивиться на наше, на наше серце, на нашу віру, на нашу стійкість, чи ми є ламкі, чи ми є тверді, чи ми є піддатливі, чи ми ще є твердими. Господь все знає, але Він від нас бажає, щоб в нашому житті був добрий результат, щоб ми були такими, які би ми не липнули до рук, а піддавалися для нашого гончара, для нашого Господа Ісуса Христа. І каже, і мир Божий, який понад усяке розуміння стереже серця ваші В Ісусі Христі. Наша радість є Христос, і ми повинні в тому радіти і в цей день, і в завтрашній день, і подяку складати і за минулий день, бо Господь нас сьогодні спас. Нас небагато, але ми маємо оцінити те щастя, що випав жереб сьогодні на нас. Хай Господнє ім'я буде благословене, хай його ім'я зміцнює кожного з нас, хай його ім'я дає надію.
Алілуя.
Можливо, хтось остановився, чи хтось зупинився, чи хтось засумнівався. Ми повинні казати, ми проповідуємо Христа розп'ятого, воскресшого і вновь грядущого. Хай Господь буде благословений повіки. Амінь.
Амінь. Помолимось.